Президент США Дональд Трамп, як пишуть світові ЗМІ, зокрема Reuters, під час розмови з ключовими європейськими союзниками Києва заявив їм про необхідність чинити більший фінансовий тиск на Росію і її головного союзника Китай, щоби змусити Кремль припинити війну проти України. Про це виданням повідомив начебто чиновник Білого дому. Тут не посперечаєшся, чи фінансовий тиск свою справу робить, про це навіть Володимир Зеленський говорив. Натомість сам Трамп, за даними джерел, знову ж таки, окремих ЗМІ, у напруженій, як цитували цю розмову, розмові, власне, з європейськими лідерами, дав зрозуміти, що санкцій від США додаткових до Росії чекати не варто. Тож чи можна вважати це вже політичною капітуляцією Сполучених Штатів Америки перед Росією і відразу ж перекиданням в улюбленому стилі Трампа відповідальності на Європу? І якщо так, то чи не капітулює так само і Європа, не маючи такої потужної військової парасольки з боку США і, власне, через слабку допомогу прирікаючи Україну на нескінченну війну з Росією? При цьому Росія нарощує потенціал, є ка ен ер, ка ен де ер, є Іран, ну в нього там є певні проблеми, а Україні знову дають по крихті. Тож яке ваше бачення цієї ситуації?
Знаєте, мені, ну, ця зустріч в Парижі, звісно, вона в будь-якому випадку не була рядовою, ми це розуміємо, бо обговорювалася тема гарантій безпеки, і навіть ми чули про те, що є двадцять шість країн, які готові відправити в Україну, власне кажучи, нібито озброєний контингент, але поки не чули ні про кількість, ні, власне, як це могло б виглядати, і про тридцять п'ять, якщо не помиляюсь, країн, які погодились надати нам гарантії безпеки. Але є який момент. Поки що це все виглядає теоретично. Да? От мені сподобалось, до речі, Зеленський назвав це теоретична, да, коаліція рішучих, теоретична, що вона поки що залишається теоретична. От насправді ми можемо чітко сказати, що навіть оцей, ця зустріч в Парижі, вона не додала, я б сказав би, більш, ну, якогось такого додаткового ре- реального виміру. А, а коли це можливо? Як це можливо? Да? Тобто, а, так, європейські країни, помітьте, вони усвідомлюють, усвідомлюють, що та, справді тут відбувається в Європі найбільша війна після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, від них має бути певна реакція, не лише висловлення занепокоєння а, і так далі, і навіть от щось пропонують. Макрон намагається, як мені здається, реабілітуватися в очах Трампа після історії з Ізраїлем і Палестиною, і намагається показати, що він тут може проводити зустріч і, власне, допомагати Трампу реалізувати його а, ідею про зупинку російсько-української війни і так далі. Але якщо дивитися, що ми зрештою отримали, а по суті ми отримали, ну, по суті, те саме, що ми чули і до цього, да? Ще чули цією весною, коли а, низка лідерів європейських країн приїздили до Києва.
Тобто Трамп веде з Європою свої перемовини. Да? Тобто Трамп хоче, щоб Європа платила за все. А європейці все ще вважають, що а, вдасться Сполучені Штати Америки, а, може і справді з певним прогресом, а, якимось чином долучити все ж таки до а, вирішення російсько-української війни. Ну, ми чули, що, можливо, там є ідея додати, щоб вони були, якщо зрештою ці гарантії безпеки запрацюють, а, були, стежили за небом, да? Або використовувалась їх, наприклад, розвідувальна інформація, щоб вона далі а, надавалася Україні і ми могли її використовувати. Але американських військ ні. Да? Тобто, але от в контексті авіації, яка не буде базуватись на території України. А, тобто, і от схоже, що оцей своєрідний пінг-понг між Європою і Штатами, він продовжується. Хто, хто має більше платити, хто має нести більшу відповідальність. В Європі десь розуміють, що справді їм доведеться тут брати більше, але вони все ще, я наскільки я бачу, а, оглядаються на Вашингтон. Тобто вони все ж таки хочуть від Вашингтону, зважаючи на його можливості військові і так далі, отримати якісь додаткові для себе, ну, розуміння, як Вашингтон буде діяти, бо розуміють, що без участі Вашингтона, ну, буде складно це все запустити і організувати. Да, ми тут якоюсь мірою намагаємось підштовхнути і ту, і іншу сторону, да, я маю на увазі позицію України. Але по факту, як мені здається, це нам а, говорить, що ми е, насправді конче потребуємо тут а, все ж таки тих країн, які не лише будуть готові теоретично обговорювати е, відправку своїх військ в Україну а, як миротворців, а от реально будуть готові а, ці війська надавати. Тому що, а, ну, а, знаєте, ми дивимося на союз автократії, який дуже чітко вималювався, да, а, на ШОС. Ну, ка ен де ер відправляє свої війська а, в Росію. Да? Тобто, грубо кажучи, ну, е, автократія, автократію, тут вони, як, як бачимо, а, да, а, працюють. Нам потрібні, а, давайте так скажемо, звісно, не автократії, але чіткі країни, які будуть готові, ну, от, умовно, unconditionally, да, безумовно, нам а, в випадку чого готові надавати свої військовий контингент. Можливо, не такий великий, але от, от такі країни, а, по суті, нам потрібно думати, хто з от, діючої там коаліції рішучих, охочих і так далі, хто міг би бути таким реальним союзником, да, не просто партнером, а от таким от реальною країною союзником. От мені здається, що у нам трохи наразі от в всіх цих дискусіях не вистачає ось якоїсь такої моделі, щоб були б чітко країни, які вже прям от могли сказати, ми готові так, от прям завтра готові відправити там, наприклад, якусь е, групу військ в Україну. І ця група буде нам допомагати там зе ес у, ще якісь виконувати функції і так далі. І це показало б насправді навіть для тих країн, які всередині Європи коливаються, а ми бачимо, що там є низка країн, які так, вони формально погоджуються, що треба щось е, закінчувати російсько-українську війну, а вони ми, що вони готові брати участь, але це все формально до тих пір, поки не доходить до питання. А ви готові відправити свої війська остаточно? Тому що от я чув, наприклад, з приводу Італії, то ми чули, що нібито Італія готова, а тепер чуємо, що нібито вона не готова. А Німеччина, вона теж якось така у них дивна, а тут є позиція. Я нагадаю, що пан Мерц, коли тільки-тільки обирався, тобто ми вдячні, звісно, Німеччині за всю її допомогу, але я нагадаю, що пан Мерц, коли обирався, він говорив, що да Тауруси, от я прям завтра а, готовий підписати, і ми відправимо в Україну. Вози нині там, як ми бачимо, і те саме стосується німецьких військ. То Німеччина нібито, да, ми нібито готові, але з іншого боку, з приводу Бундесверу, вони говорять, ой, а що там Сполучені Штати Америки скажуть, а ми як Штати зробимо, ой, а у нас Бундесвер не зовсім комплектований, ми тільки почали різну кампанію по його популяризації в німецькому суспільстві, і от, по суті, ми ходимо, знаєте, таке от є і легке відчуття а, по колу, да? Тобто, якщо говорити от в сухому залишку ці, після цієї зустрічі в Парижі, я б сказав би так, що скоріш за все, а, тобто, ну, знов-таки, там був присутній Віткофф. Ми знаємо, що а, для Трампа Віткофф а, формально він не займає якоїсь такої впливової посади, але де-факто а, він у нього виконує роль такого, знаєте, ми, ми розуміємо, спецпосланника з чутливих, важливих питань. Той момент, що там присутній Віткофф, говорить про те, що Трамп вважає, що вже, ну, скажімо так, він на якомусь більш, ну, я б сказав би, просунутому етапі а, тут в переговорному процесі, ніж якби там був хтось присутній, хтось інший, наприклад, навіть Марк Рубіо, да, незважаючи на те, що Марк Рубіо держсекретар. А інша справа, що ми знаємо, що Віткофф відноситься до тієї групи, яка е, е, чує те, що говорять в Кремлі, а, може і, і час від часу, як писали західні ЗМІ, само додає щось до того, що чує або не так розуміє, хоча а, ми чули, що а, да, Путін нібито спростовував, що Віткофф так робить, але ну, тут питання залишається. Але а, я б сказав би так, що тепер ми на, то, на тій стадії, коли у Трампу це все, що було обговорено, отримає. І я так розумію, він далі буде а, знов говорити з а, Путіним, да, з Кремлем. А чому? Тому що таке складається, от ще раз таке враження, що у Трампа не, немає якогось плану Б. Ну, тобто, грубо кажучи, є питання санкцій, але Трамп, ну, як ми бачимо, він намагається відкласти, наскільки це можливо, а, питання а, санкційне. Да? Тобто, і, власне, отут виникає ключова а, заковика, з якої ми зіштовхуємося, Європа зіштовхується, що вже про щось, наприклад, ну, от узгодили якусь позицію, а далі знову звернення до Штатів, а Трамп починає якби говорити, ой, нам треба ще час, а, а може, я, може мені ще вдасться, а, а от у мене була зустріч на Алясці, да, якісь там фото починає викладати а, в своїх соціальних мережах, там, він з Путіним дивиться на еф тридцять п'ять і так далі. Ну, тобто, тобто Трамп, схоже, що він намагається продовжувати грати свою гру, а і європейці, вони нібито на якомусь етапі його переконують. Але потім оце у Трампа, можливо, через те, що е, хтось новий до нього, той же Віткофф або інші групи до нього заходять, він починає змінювати свою думку. От ми і ми і ми от знаходимося, от е, здавалось би, в такому перманентному процесі, знаєте, крок наз, вперед, два назад, і от якось отак.